А чом би й ні? Подумалось мені. Чому б не спробувати відключитись дійсно від метушні, що полонила дні і гаміром перекричала пісню? Я нібито й знаю це давно, але знайшов себе на перегонах серед таких, що знають це давно. Танок буття змінивши на промови. Китайська мудрість вчить через віки. Якщо ти знаєш як, але при цьому не робиш, то не знаєш навпаки. З цією мудрістю погоджуюсь у всьому. Не можна знати спокій. Ті знання — дорожні знаки на шляху твоєму. Адже йдучи усюди навмання, дороги ми додому не знайдемо. Але дорожні знаки — не домівка. Знання про спокій — не його природа. Це нібито якась захисна плівка, що не дає торкнутися до вроди. І доведеться, врешті-решт, зірвати усе оте, що знається давно, і ґрати перетворяться на грати. Іменник в дієслово все одно. Із спокою народжуються пісні, із джерела одного наші дні. Чому б не спробувати відключитись дійсно? Подумалось мені, а чом би й ні?